Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
YouTube канал російського мультсеріалу «Маша і Ведмідь» посів перше місце серед 20 найпопулярніших дитячих каналів в Україні. Лише за цей рік він зібрав понад 800 мільйонів переглядів. Попри український дубляж і локальну реєстрацію, прибутки отримує російська студія. Як саме Росія заробляє на українській аудиторії, розкаже наша кореспондентка Анна Ужвенко.
Велика кількість переглядів, тисячі коментарів та щонайменше 2 мільйони доларів на російські рахунки. «Маша і Ведмідь» очолює рейтинг найпопулярніших дитячих каналів в Україні.
Гаразд, починаємо.
На каналі з українським дубляжем і, здавалося б, українською реєстрацією в описі залишаються посилання на російські ресурси.
Якщо ви зайдете на сам YouTube канал, то ви там побачите Україна. І думають, що це український продакшн, український мульт, але маю вас як то запевнити в тому, що ні. Всі посилання з цього YouTube каналу ведуть на російський домен, і в реквізитах вказано, що власниками є саме російська мультиплікаційна студія.
З огляду на тривалість мультфільму ціна за 1000 переглядів у середньому становить близько 3 доларів.
800 мільйонів переглядів українські діти подивилися лише в 2025 році. Маючи ціну, ми можемо спрогнозувати, сказати, що в середньому не менше 2 мільйонів доларів, а то й всі 2,5 мільйона доларів даний YouTube канал заробив на українських переглядах.
Віталій – тато 4-річної Теї. Чоловік зізнається, що раніше не замислювався над походженням мультфільму.
Я, до речі, на це не звертав увагу, на це не звертав. Буду звертати увагу, дякую, що сказали. Ну, бачите, так вони хочуть заробляти гроші, вони заробляють гроші. Я вважаю, що треба побільше контенту українською мовою. Ну, дуже мало, дуже не вистачає.
Про можливі ризики від перегляду мультфільму розповідає і мама Ксенія. Вона зазначає, що після розмови з дитиною про мову та джерела доходів в соцмережах родина обмежила контент.
Ну, тут можна думати, в принципі, тільки в негативному ключі. Конкретно з моєю дитиною, з нашою, була проведена лекція на рахунок мови, на рахунок заробітку, в принципі, Росії на ютубінгу, на соцмережах. Тому він, в принципі, сам відсік все російське. Спочатку було, звісно, складно. І українські блогери не подобались, і нічого йому не подобалось.
Після початку повномасштабного вторгнення сім'я Вероніки повністю перейшла на українську мову. Жінка каже, колись дивилася російські мультфільми, та війна все змінила.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, мій чоловік, Машин папа, пішов воювати добровольцем. І я волонтер для хлопців. Ну і ми всі перейшли на українську мову.
Повністю викреслили.
А коли я дивилась російське.
Дивилась ще до повномасштабного.
За словами експертки Ольги Тищук, українським глядачам слід ставитися критично до будь-якого подібного контенту, навіть англомовного.
Є, наприклад, ще один російський мультик «Буба», він безмовний. Там немає російської мови чи української мови. Але студія виробництва, яка робить дизайн, знаходиться в Москві. Проте, якщо ви зайдете на цей YouTube канал, там буде вказано Велика Британія. І лише шляхом пошуку, глибокого аналізу можна з'ясувати, що кінцевим бенефіціаром цього мультика і весь дохід із нього отримує Московська кіностудія.
Відомо, що у 2025 році Росія витратила на пропаганду майже 1,5 мільярда доларів.
Була там хвиля обурення, чому українські підлітки слухають там російську музику. Ну, окрім того, що, звичайно, неприємно, що все-таки хочеться слухати російську музику, але, ну, зрештою, ця музика, її багато, або ж, значить, нашумівши цей серіал, який фінансується російський, так, це з російського бюджету фінансувався, «Слово пацана», про цю бандитську культуру. Росія дуже багато в це вкладає грошей. От тільки в пропаганду, я навіть не кажу про бюджети на кіно, тільки на пропаганду майже 1,5 мільярда доларів у 2025 році.
Щоб зробити обмеження менш травматичними, психолог Володимир Савінов радить все дитині пояснювати поступово.
Має бути авторитет батьків. Варто говорити, що є історії, наприклад, що є історії в житті, які не обов'язково мають повторюватись в справжньому житті. Вони є зразками неправильної поведінки.
Попри високу популярність російського контенту, ситуація змінюється. Якщо у 2022 році серед 20 найпопулярніших дитячих YouTube-каналів були одиниці україномовних, то нині у 2025-му половина з них українські.
Якщо ми візьмемо 22-й рік на початку повномасштабного вторгнення серед топ-20 розважальних дитячих YouTube-каналів україномовних був один, максимум там два. То зараз у 25-му році в топ-20 входить вже половина.
Спеціально для дітей YouTube розробив окрему платформу з розмежувальним функціоналом, де батьки можуть блокувати небажаний контент і слідкувати за тим, що дивляться їхні діти. Анна Ужвенко, Павло Бондаренко та Максим Кондратенко. Телеканал «Рада».